Дощ і похмуре небо псують вам настрій? Ви почуваєтесь втомленими і дратівливими? А ще у вас болить голова і підвищується артеріальний тиск? Це може бути метеолабільність або метеопатія. Чому ми реагуємо на зміну погоди і як з цим боротися?
От метеолабільність – це те, що відчуває будь-яка людина, ну принаймні 60% хворих, точно із серцево-судинними або якимось іншими хронічними захворюваннями це відчувають. Але якщо цей стан настільки тяжко переноситься, що стає хворобливим, тоді він називається метеопатія.
В тому, що ми реагуємо на різкі коливання погоди, немає нічого дивного, кажуть вчені. Коли змінюється атмосферний тиск, організму доводиться адаптуватись до холоду, спеки, дощів та вітру. Проте у деяких людей ця реакція може бути більш помітною.
Це серцево-судинні захворювання, це люди із неврологічними якимись порушеннями, це люди, які переносили серйозні психічні, фізичні потрясіння. Ну, на жаль, наші воїни, наші бійці, більшість з яких має історію перенесених контузій, вони також мають суттєво або можуть мати суттєву метеолабільність аж до метеопатії, якщо вона настільки тяжка, що людина вимушена з цим звертатися до лікаря по допомогу.
Ті, хто мають патологію опорно-рухового апарату та захворювання дихальної системи, також схильні до метеопатії. Американські вчені провели дослідження і довели: 75% людей відчувають зміну погоди.
І тому саме оці люди, вони мають розуміти, що якщо їх стан стає нестерпним, дуже недобрий, треба звертатися до лікаря для того, щоб отримати вже конкретні рекомендації стосовно, може, лікування, а може профілактики, а може якоїсь корекції, яка дозволить людині краще себе почувати або знаходити ті умови, в яких вона буде переносити такі складні дні найкращим чином.
На здоров'я людини можуть впливати магнітні бурі, які здатні провокувати тривожні стани, головний біль, сонливість та прискорене серцебиття. Вони бувають слабкі або сильні і тривають від кількох годин до кількох діб.
Наш провідний український інститут імені Стражеска опублікував дані стосовно того, що саме під час магнітних бур і у людей метеозалежних із метеопатією спостерігається найбільша кількість звернень до фахівців інституту.
Якщо ви метеочутливі або страждаєте на метеопатію, професорка Олена Губська радить зменшити кількість завдань, які планували виконати протягом дня. Це стосується як фізичної, так і розумової діяльності. Корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі.
Є дуже цікаві дослідження, які демонструють, як кожні 5, 10, 15 хвилин змінюється стан на кращий, якщо людина просто ходить. Тобто вже за 5 хвилин починає реагувати серцево-судинна система. Далі міняється настрій, далі зменшується кількість непродуктивних, таких постійних, неприємних думок і очищується мозок, покращується настрій і поліпшується загальний стан.
Також можна прийняти контрастний душ, вживати більше рослинної їжі, пити достатньо води, заварити трав'яний чай з м'ятою або ромашкою, а ще варто контролювати прийом лікарських препаратів, якщо страждаєте на хронічні захворювання. Спостерігайте за погодою, ведіть здоровий спосіб життя і намагайтеся не стресувати. Так ви полегшите свій стан і почуватиметесь значно краще.